Зупинись на мить. Так, саме ти. Бог сьогодні хоче, щоб саме твоє серце почуло ці слова. Можливо, ти чув, що діти нібито мають нести провину за гріхи своїх батьків. Але Господь каже інакше. Та душа, що грішить, вона помре, син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. Єзекіїль вісімнадцять двадцять. Господь справедливий і милостивий. Він дивиться не на минуле, а на твоє серце сьогодні. Господи, дякую Тобі, що Ти не караєш дітей за гріхи їхніх батьків. Дякую, що Твоя любов більша за будь-яку провину. Пробач нас усіх, і батьків, і дітей. Очисти наш рід від страху і болю минулого. Дай нам новий початок у Твоєму світлі. Навчи нас жити у правді, не перекручувати Твоє слово, не судити інших, а шукати Тебе в кожному дні. Господи, будь нашим світлом, бо Ти – Бог прощення, Ти – наш суддя і наш мир. Амінь. Якщо ти вірив кожним словом, напиши «Амінь» у коментарях. Поділися цією молитвою, щоб Божа свобода торкнулась ще однієї родини. Бо Господь не тримає провини, Він дає свободу. І сьогодні ця свобода може прийти саме до тебе.